Так, ну що, двадцять п'яте августа, завтра Балі.
I said I'm fine. No, for real, I'm fine. Be okay.
Самое главное получить права, а все остальное уже так, второстепенно.
Uh, that's just how shit goes. One day at a time, one step at a time. We get better with time.
Так, прийшов, короче, в Золоті Тераси, Варшава. Чисто Варшавка, Золоті Тераси. Давай пару слів про Балі.
Selamat datang di Bali. Apa kabar?
<laughs> Що ти сказав?
Ласкаво просимо до Балі, як справи?
Me forever, so where it at now? We post a migrate together, but you went southbound. Well, my heart's in the east, so where we at now? Love's a better, so you know we gotta give and take. But you
Так, короче, прийшов в заклад, який був відмічений, не знаю чого. Заказав собі отакий от доп. Посмотрю, що ще вийде. Посмотрю, доволі таки так влажно, неприятно, надо помитись, блядь, сходити в душ, поспати. Тоді вже буде чуть получше. Так, в такій от атмосфері роботи. Перший раз взагалі сів нормально плюс-мінус поработати, і то там через півчаса вже вилітаю там з, з знайомим. Подивимось, погасаємо по острову. М, довольно таки все прикольно, класно. По ощущениям, поки що не було прям якогось вау, тобто був просто типа культурний шок, так сказати, от там дорог і так далі. Хоча я це все бачив, чув про це і так далі, вот, но все рівно, то есть я прям удивився від трафіку на дорогах і в цілому від того. Бля. Взагалі, хочу так чуть-чуть поділитися контекстом того, що в мене зараз відбувається і що я взагалі зараз делаю, вот, по проектам, по цьому всьому, того що, типа, багато з вас там знає про, не знаю, якийсь там кейс мій з Девідсоном. Вот. Цей продукт, можна сказати, закрит. Типу, ми його класно построїли, ми довели його до класного рівня, але в результаті, зараз, мабуть, виключу цю штуку, бо вона... Получився реально класний проект, який дав мені реально багато досвіду і насправді, типу, зараз я телефон поставлю на зарядочку. Дуже вдячний Всесвіту, дуже вдячний вообще, типа, цьому шляху, який був, тому що це були дуже прекрасні місяці, в які я не задумувався про те, не знаю, там, де брати гроші і так далі, про клієнтів. В такий період було важливо створити е, капітал, створити подушку, яку я успішно не створив, але е, я теж вдячний там цьому всьому, тому що я міг її не створювати. Тобто в мене не було там сильно якось багато обов'язків перед, не знаю, там, типу, женою, дітьми і так далі. Тобто мені було сімнадцять-вісімнадцять років, і по факту я просто собі чилив, іспитував дуже багато нового і построїв в цілому фундамент, типу, знайомства, це знання і так далі, но це все, типу, в підсумку може приносити і буде приносити мені класні результати. Так, такі от доп. Моменти. В целом, в целом, очень-очень прекрасно. Сни при температурі тридцять дев'ять.
Блядь, сейчас я перевірю заряд батареї.
Так, меняем аккумулятор допом за тысячу гривен. Вот такие вот доп моменты, такая вот випка. И, блядь, вот он, Бали. Чикс, день пять. Уже есть вот такой вот аппаратик. Сейчас садимся и едем на завтрак. О. Так, приїхав в Улувату, заселився на нову віллу. В целом, в целом все окей, прикольно. Но такі от види из окна. Що по видам из окна, якщо є види отакі, така зона, телек, такий от красивенький басейн. Вот. Коротше, принесли такий от доп від закладу, і мені кажеться, що оце закарпатський, закарпатський замочав. Мені ще кажеться, тут ніхто таку асоціацію не проводив. М, Я буду перший. Ну, чисто, ну, реально замочав. Типа, бля, які ще вообще вопросы? Замочав на Балі. Очень и очень красиво. Типа, я даже фоткаю сейчас на телефон, плюс на цей, на камеру. Так, з другий день підряд такий от класний закатик. Сьогодні вже було дуже кайфово. Там ребята серфят. Вообще тупо живут лучшую жизнь.
I'm all out of hope. One more bad break could bring a fall. When I'm
Так, такі от пляжні доп. Моменти. Ну, поки що прям такий плотний, плотний дуже пляж. Один із лучших вообще, де я був. Накупався, купив водички і зараз їду на обід. Такий именно балійський джунглі. Так, опять балийский, но, но монном, но называется Амстердам. Ну, вот такой вот доп момент. В целом, в целом, я думаю, будет сейчас хорошо. Вот такая вот погодка, в принципе, чиназис.
I was good on my own, that's the way it was. That's the way it was. You was good on the low for a faded fuck. I'm so faded love.
Вот тут ліжко. Я даже не знаю, що це, що це сказати. Дуже-дуже прекрасна вілла. Э, наверное, лучшая вообще, яку я знімав тут. І, бля, прекрасно, прекрасно. Ну так. Тут ванни.
Ну, в цілому так. Так, такі от принесли доп. Моменти. Дуже приємно виглядає. Я думаю, що стейк буде не, не жорстким. Вона вроді почула прожарку нормально і так далі. Ну, в цілому, в цілому. Якісь такі от види, краєвиди. Дуже жорстко, дуже прикольно. Зараз буду. А що я вам говорю? Зараз буду тестити прямо при вас. Берем і зараз тестуємо. Замочав. Замочили. Прекрасно. Прекрасно. Поки що не знаю. Оценка йде. Володя, ти що що скажеш про замочав?
Замочало заебись.
Замочав. Ну, отак от. Сидим, отдыхаем. Чим надо заниматься, щоб так отдыхать?
Треба собі мілку знайти.
Мілфу на Балі є.
Да. Ну, якщо пошукати, то я.
Так, прийшов попити чайочок. Оп. Така от атмосферка. Оп. Оп. Ну, в целом, в целом, дуже прикольно говорю тихо, то що тут в целом всі тихо говорять. Отак от заварюю собі пуерчика. Оп. Так, вже не встигаю показувати нові вілли. Morning. Morning routine. Отак от. В целом, дуже-дуже прикольно. Оп. Такі от именно джунглі. Короче, даже не знаю, що сказати. Типа я став на заправочке подзарядить телефон. Э, играют дуже хороші в целом песни і такі от види, краєвиди. Ну тут уже сильно, там уже вулкан. М, Я на байку, вот. Сейчас їду їсти, ще там якийсь храм. Сейчас буде ще робочий созвон. І в целом, в целом, якийсь отакий от вайб. Е, Тут прям я відчув себе, наверное, найбільш щасливим по дорозі сюди. В целом на Балі, і в целом відчув, що якийсь такий прайм, можна сказати, повертається. І дуже вдячний в целом, типу, всьому, що произошло, що в целом цей прайм повернувся. Ну, от тільки виключив камеру і, ну, от просто, ну, типа, я навіть не знаю, як це описати, от що я зараз бачу. Типу, це просто, ну, наскільки якось прекрасно і наскільки тут якось спокійно. Так, короче, trip уже плавно в целом переходить до закінчення. Короче, сейчас їду на Нуса Пеніду, жду лодочку. Вот. Э, В целом, якщо взяти так остров, то вот тут уже полностью все объезжено. На Кінтамані ще хочу, і все. Чуть заебался уже, типа, ездить, типа, плюс є там документи, в основному десь там рюкзак лежить, щось то, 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 то. Но прикольно, прикольно, дуже прикольно.
Every breath you take, and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching.
Так, ну що, типу, конец трипа, типа, таксі в аеропорт. Цей тріп тривав плюс-мінус, типу, чотири тижні, і за цей час, типу, произошло скільки багато событий, э, подтверждений, там, гіпотез і так далі, що типу, я даже не знаю, що сказати. Все. Я старався прям прикольно знімати, передавати атмосферу. І я думаю, що, в принципі, це получилось. Вот. Ем, да, в цілому якось так. Так, ну що, аеропорт. Іду сейчас на посадочку. І вот так вот. Да, такі от дела.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
М,
May I have attention, please?
Да.
This is